Привіт! Я знову з ArtAndStoris. Спочатку Stories. Є в мене така рослинка чудова, якщо її так торкатися, вона пахне лимончиком. Але живе вона в переносці в такій маленькій, і все, їй вже місця мало, і треба пересадити. А, і пересадити таку саму переноску. А, а вона в мене така була несимпатична, покоцана. Думаю, тої неділі зроблю я собі приємний день, відпочину. А, і помалюю. І взялася розписувати ту переноску, сиджу, малюю, це наші улюблені мотиви із Ларго. От, день прекрасний, сонце світить, а потім миттєво налітає якась велика хмара і починається а, гром, а, молнії, ну, вирує життя. Я обожнюю а, грозу. Але коли я малювала, мені ну, просто десь з глибини пам'яті піднявся такий яскравий спогад, якби, ну, таке враження, що я ще раз прожила ту, ту мить. сімдесяті, спекотний день, я маленька, з бабушкою в гостях її подружки. І така сама історія, налітає хмара, починається а, гроза, гром гримить, і жінки миттєво починають ховатися, я бачу, що вони злякалися. І мені тоді дитині не зрозуміло, чому дорослі люди не розуміють, що це просто життя природи. А в цей момент, коли я розписувала горщик після всіх обстрілів, які були, ну, напередодні, я зрозуміла, що для них це а, страшні спогади. Вони жили в часи, коли не було ніякої інформації, які інтернету не було, радіо не було. Все не визначено, все вибухає, все горить. І з одного, і з іншого боку йдуть варвари, потвори. Вони молоді дівчата. Це найстрашніше, я думаю, переживання. Але, слава Богу, вони вижили. Вони пережили цю всю навалу, залишили нам стійкість. Я думаю, що, що в нас, українців, після всього, що пережили наші предки, стійкість такого рівня, що ми переможемо. У нас тільки одна дорога до перемоги. А шляху назад немає. Бо якщо ми здамося, нас просто не стане. Тому допомагаємо армії, тримаємо себе в порядку, даємо собі можливість робити якісь речі, які приємні, щоб підтримувати а, свій дух і тіло. І щоб ми мали сили допомагати військовим. Гарного дня, гарних вихідних. Дякую. Це Anzhelikarieznik.